Ну, я можу сказати, якщо ми говоримо конкретно про законопроекти, то, безумовно, дуже правильно, що вперше за останні десять років ми повернулися до нормальної практики бюджетного процесу, коли фактично були дотримані всі абсолютно регламентні норми, і ми не приймали закон про бюджет під ялинку. І завдяки цьому, насправді, бюджет, як на мене, набагато кращий, ніж за багато інших років. Другий момент – це, безумовно, це законопроекти, пов'язані з соціальними речами, і підняття мінімальної зарплати до три тисячі двісті – це, звичайно, був один із найбільш проривних законопроектів за останній рік роботи уряду.
Загалом оцінка уряду яка, якщо там по п'ятибальній шкалі, наприклад?
Ну, я вважаю, що це хороший четвірка. Тобто, в принципі, на сьогоднішній момент справді вдалося стабілізувати економічну, макроекономічну ситуацію. І, в принципі, почали переходити, нарешті почали переходити до реальних інфраструктурних проєктів і до реальних соціальних проєктів.
А що не допрацювали? Де прогалини у роботі парламенту?
Ну, як на мене, в принципі, одним з найбільших проблем взагалі всієї державної системи України – це кадровий потенціал. Протягом останніх років реально ми винищили бюрократію. І це один з самих страшних моментів для взагалі держави Україна. Тому що в будь-якій країні держава тримається на суддях, на лікарях-вчителях і на бюрократах. На жаль, фактично всі ці чотири, скажімо так, головних стрижневих, як скажімо так, професії в країні, ну, за винятком, можливо, вчителів, ми фактично, ну, неймовірно розбалансована ситуація. І це, звичайно, не може не впливати на все інше.
Чому звіт Кабінету міністрів так сьогодні не відбувся в парламенті?
Він не повинен відбуватись. Тобто, в принципі, це рішення Верховної Ради, коли його проводити. Тобто Верховна Рада не прийняла рішення про те, що його потрібно проводити саме сьогодні. Ну і всі прекрасно розуміють, що сьогодні, ви бачите, що в залі там дуже мало людей, тому зараз Володимир Гройсман виступає, зараз він розповість про здобутки уряду, але окремо рішення по звіту буде прийматися пізніше. Тим більше, знову ж таки, згідно з українським законодавством, звіт уряду подається в Верховну Раду за сорок п'ять днів до кінця календарного року. Він був поданий вчасно і він нормально був абсолютно нормально поданий.
Імунітет уряду завершується. Деякі фракції наполягають на тому, що там відставка Гройсмана та його команди, повне оновлення Кабінету міністрів. Як можна ставитися до таких закликів народних?
Це абсолютне право цих політичних сил. Треба зібрати сто п'ятдесят голосів. Станом на зараз, наскільки я розумію, у «Батьківщини» немає сто п'ятдесят голосів для того, щоб зібрати підписи для поставлення в порядок денний питання про відставку уряду.
Які, на вашу думку, пріоритети на наступний рік Кабміну найважливіші?
Ну, в принципі, це оголошено вже. Це, перш за все, це інфраструктурні проекти. І один із найважливіших із них – це ремонт доріг, виділено тридцять мільярдів цього року. І якщо це насправді пряма відповідальність міністра Омеляна, тобто буду сподіватися, що він справиться. Це, безумовно, пенсійна реформа. І з жовтня місяця планується підняття пенсій, та п'ять з половиною мільйонів пенсіонерів повинно отримати плюс двісті-тисячу гривень. І, очевидно, все ж таки, це <clears throat> те, що є дуже важливо, це ми повинні запустити приватизацію як ту частину, яка дозволить нам залучати інвестиції. Тобто, в принципі, ну, в чому історія приватизації? Як тільки іноземний інвестор повірить, що сюди можна вкладати гроші, тут з'являться гроші. Наша проблема в тому, що у нас немає грошей. Ну, четверта частина, яка залежить не стільки від уряду, скільки Нацбанка, це нам потрібно запускати банківську систему. Після Гонтарєва у нас розвалена абсолютно банківська система, і зараз, якщо ми не запустимо банківську систему, ми не зможемо рухати економіку.